Сьогодні ми приїхали в Королівський ботанічний сад. Дуже велика колекція із різних куточків світу. Як на вулиці, так і в таких тепличних комплексах. Як тут світло, які конструкції цікаві і яка колекція субтропічних рослин. Ще одне дуже цікаве місце має бути зовсім скоро відкрите – це вуглецевий сад. Він ще будується, але тут вже йдуть дослідження вчених садівничого коледжу Кью. Рішення шукаються для вирішення кліматичної зміни. Я думаю, що це може бути дуже цікаво для всіх, хто приходить в цей сад. Вже зараз, хоча сад вуглецевий ще не відкритий, а я бачу, що багато відвідувачів заглядаються, їм екскурсоводи показують, розказують, що тут буде. Цей куточок саду буде демонструвати сухий клімат. Там ми бачимо на пагорбах дерева посаджені. А це куточок саду, який буде демонструвати, як дерева впливають на зменшення температури в містах.